Вашій увазі пропоную на продаж трикімнатну квартиру. Житловий масив Варшавський, мікрорайон Виноградар. Квартира складається з трьох окремих кімнат, загальна площа дев'яносто п'ять з половиною метрів, житлова площа сорок п'ять метрів, кухня, вітальня двадцять з половиною метрів. Квартира розташована на одинадцятому поверсі. Будинок зданий, витяг, технічний паспорт на руках. В наявності один довгий балкон, який об'єднує кухню і кімнату. Квартира після будівельників, кімнати окремі, санвузол роздільний. Сусіди активно роблять ремонти. І ще одна кімната, тут лоджія. Лоджія засклена. Цей масив активно розбудовується. Поруч Ретровіль, дуже багато супермаркетів, магазинів, бутіків, зручне транспортне сполучення. Тут централізоване опалення. Комунікації заведені в квартиру.
Доглянута прибудинкова територія. Запрошуємо вас на перегляди.